Вночі ворог вчергове завдав масованого удару по місту Харкову. 5 ракет С, тобто 300, Новобаварський район, п'ятиповерхівка, це виключно житлова забудова. Так, дійсно, п'ятеро людей наразі загинуло, 25 отримали, тобто поранення, 8 з них наразі перебувають у лікарні, двоє з них у досить важкому стані. Розбір завалів ще на місці триває, залучена важка спеціалізована техніка, тому що потрібно розібрати перекриття, тому що будинок досить серйозно постраждав. І за нашою інформацією, під завалами ще можуть перебувати люди. Звідки ця інформація? Тому що на місці прибули рідні, близькі і опитували фактично мешканців цього будинку. І Національна поліція встановила по фактично показаннях, що там ще могли перебувати люди.
Тобто фактично вони зараз зниклими безвісті числяться, так?
Так, офіційно так.
А скільки таких людей, можете назвати цифру?
За нашою інформацією, від 4 до 5, однак досить обережно потрібно ставитись до цього, тому що все ж таки це дійсно це лише з фактично, ну, тобто свідчень людей, які перебували там. Ця інформація може бути не, скажімо так, достовірна, однак все одно ми не там припиняємо сподівань когось там дістати з-під завалів, тобто живими ще.
І ще останнє запитання, пане Олеже, з вашого дозволу. Чи є куди відселити людей, які в інших під'їздах цього будинку, оскільки серйозні руйнування, ми це бачили по відео, по фото, і, очевидно, багато людей залишилося без домівок?
Ну, на жаль, ми маємо тут сумний фактично досвід, так, і фактично щодня у нас, відповідно, трапляються такі випадки, коли є руйнація житлового фонду, і ми тут налагоджили фактично систему, у нас є місця відповідно у гуртожитках, так само і для внутрішньо переміщених місць під час евакуації, яка у нас до сих пір фактично продовжується. Вже 11,5 тисяч ми вивезли людей, тому місця є, місця є зарезервовані, і у випадку необхідності, звичайно, що ми людей розселяємо.